Всім привіт! Нас чекають зміни щодо процедури бронювання. Справа в тому, що Кабінет міністрів України хоче запровадити, що бронювання осіб в критичних підприємствах буде відбуватися вже тепер виключно через портал «Дія». Тобто, умовно, бронювання буде відбуватися віддалено, без необхідності комунікації з якимись профільними міністерствами чи самим Кабміном, чи з ТЦК. Буде подаватися відповідний пакет документів до бронювання. Бронювання буде доступне тим підприємствам, які будуть визначені критичними з відповідними критеріями цього бронювання. І бронювання буде доступне саме тим особам, які будуть підпадати під конкретні критерії. Тобто, щонайменше у особи повинні бути всі чітко визначені дані в системі «Резерв+». Тобто це вона повинна стояти на обліку, повинен бути дані про ТЦК, в якому вона стоїть на обліку, повинен бути визначений її посада, склад, звання. Тобто всі дані повинні бути. Якщо вони відсутні, особа не зможе здійснити автоматичне бронювання. Також повинні бути дані про інформацію щодо останнє проходження ВЛК, результати цього ВЛК і таке інше. Тобто, якщо у особи цього немає, вона не зможе автоматично забронюватися через систему «Дія», і для цього ці дані потрібно буде вносити в систему «Оберіг». Яким чином це можна зробити віддалено? Да, це можна зробити шляхом подання адвокатського запиту, щоб ТЦК безпосередньо внесли необхідні дані в систему «Оберіг» і «Резерв+», щоб особа мала можливість, тобто її роботодавець мав можливість забронювати таку особу через систему «Дія» віддалено. Тобто, з одного боку, це нововведення, воно є позитивним, тому що не потрібно вже робити юристам велику кількість паперової непотрібної роботи, а також не потрібно взаємодіяти з ТЦК. А з іншого боку, зрозуміло, що якщо у людини немає повних даних в системі «Резерв+», вона просто не зможе забронюватись. Тому це дає як плюси, так і мінуси, і певні проблеми. А раніше, наприклад, вона би могла забронюватися через систему паперового бронювання. Також, якщо у особи немає актуального військово-облікового документу, то після отримання бронювання ми радимо безпосередньо з'являтися в свій ТЦК і оформлювати військово-обліковий документ паперової форми, щоб повністю юридично відповідати всім критеріям і вимогам. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Якщо вам потрібна наша допомога в процесі оформлення бронювання, внесення даних в систему оберіг чи супровід при отриманні паперового військово-облікового документу, то звернутися до нас за допомогою ви можете за телефонами нашого контакт-центру. Телефони в описі до цього відео. Всім успіхів!